Отакий у нас вийшов зріз. Ось він вже води набрав. Дивимось, що у нас вийшло. Десь приблизно 15 сантиметрів. По висоті десь приблизно десь 10 сантиметрів. Все, як книжка пише по класиці. Ось у нас сам спіл, а ось дивіться, який гарний цвяшок, до якого я не дістав геть зовсім трошечки. І отак це все виглядає. Щоб ви розуміли, ондо нам дроти чіпляють, і їх там цілий жмут був, десь штук 8, напевно. Але завдяки тому, що їх зняли, то ми і мали змогу його отак покласти.